Вітаю вас, шановні глядачі. Я вимушений зняти останнє відео про Дадано-українець. Справа в тому, що, як виявилось, є люди, які не розуміють, як працює цей вулик. Тому сьогодні коротеньке відео саме як з ним працювати. Ось дно. Ось задвижка. Значить, почнемо з даданівського вулика. Якщо ви хочете працювати на холодний занос, цей льоток на довшій стінці необхідно закрити, залишити ось цей. Якщо на теплий, для даданівської рамки треба залишити оцей. Ось корпус на 300 рамку. Все. Маєте гніздо на 9 рамок. Якщо вам цього достатньо, другий корпус не використовуєте. Далі йдуть магазини. Ось 145 рамка. Як звичайний багатокорпусний даданівський вулик він працює. Тепер про українця. Щоб працювати з українською рамкою, починати слід з такої комплектації. Дно, корпус, магазин. Для холодного заносу, навпаки, залишаєте відкритим льоток на широкій стінці, цей закриваєте. Для теплого заносу на українську рамку цей відкритий, цей закритий. Ось так стає 12 українських рамок. Коли гніздо повне, поставили магазин, І отак працює магазин. Повірте, бджолам без різниці, чи так стоять рамки, чи так. Якщо у них достатньо сили, вони підуть і понесуть вам мед в магазин. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, запитуйте в коментарях. І, можливо, цей вулик достанеться комусь з вас. Всього найкращого, слава Україні!